Сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року і двадцять вісім років назад народився наш друг і мій коханий та найдорожчий хлопець Віталік. І в цей день я вирішила провести опитування серед його друзів і запитати, з яким словом у них асоціюється наш іменинник.
Самий рідний, милий.
Братішка, вітаю тебе, ти лучший.
Ти в нас самий розумний, працьовитий і хороша людина.
Віталій, вітаю тебе, ти самий у нас драйвовий.
Хоробрий, мужній, щирий.
Ти надійна і хороша людина.
Хоч я тебе знаю недовго, але ти сама хороша людина.
Мужній, відважний.
Сказано багато хороших слів в твою адресу, але від себе ще хочу сказати, що навіть при банальному привіт, при зустрічі, при погляді у твої бездонні очі моя посмішка ніколи не зникає. У моменти невдач чи розчарувань твоя підтримка і взаєморозуміння завжди змушують мене йти далі з гордо піднятою головою. Ти даруєш мені казку, ту казку, про яку я мріяла лише в дитинстві. Твоя цілеспрямованість і погляди на життя просто вражають. Ти завжди знаєш, чого хочеш, і робиш надреальне для здійснення своїх мрій. Дякую тобі за те, що робиш мене щасливою, сприймаєш такою, якою я є, робиш мені багато компліментів та вислуховуєш всі мої проблеми. Хоч зараз ти далеко, для мене так важливі кожен твій дзвінок, твої повідомлення, розмови по скайпу. На жаль, через таку велику відстань я не можу тобі подарувати нічого з речей, але хочу, щоб ти завжди пам'ятав, що я скучаю за тобою, чекаю тебе і дуже тебе люблю. І все ж в цей день я хочу тобі побажати солодких моментів.
We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true.
Happy, happy birthday.
This is your birthday song.
Celebration all night long.
Здоров'я!
May all your
Бажаю щастя, усім, усіх благ.
Happy birthday to
Побільше тобі позитиву!
Lights are bright, we're feeling all
Не кислих тобі друзів!
Happy birthday celebration.
Гострих відчуттів.
Get the temptation. Once again, this is your night, and everyone feels right.
Happy birthday to you, and may all your dreams come true.
Яскравих моментів! Взаємного кохання!
Happy, happy birthday.
Багатства!
This is your birthday song.
Мирного неба тобі над головою.
Celebration all night long.
May all your dreams come
З днем народження!
Happy birthday to you.
It's a perfect motivation.
Віталік, за тебе!
Feel the vibe, enjoy the fascination. All your friends are here tonight. Happy anniversary, we hold you tight. It's a perfect situation. Hale and hearty, what a combination. Once again, this is your night.